Чи виникало в тебе бажання розійтися під час сильної суперечки?
Да.
Да, претензій нема. Це які? Це не відносини.
Тобто ти не винен нічого мені, я не винна нічого тобі. Ти обіжаєшся?
Ні.
Мене багато що не влаштовує. Експовідь. Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо в нашому новому відео. Сьогодні воно буде такого незвичайного формату.
Ми підготували по 10 запитань один одному і сьогодні <laughs> будемо задавати їх. Я буду Ані своїх 10 питань задавати, вона буде мені своїх 10 питань задавати.
І уточнимо те, що ці питання ми не знаємо. Тобто я не знаю його питання, він не знає мої питання. В цьому весь прикол, тому щоб ми не були не підготовлені і все було якби реально. Знаєте, це таке буде розвантажувальне відео, тому що завжди будинок, завжди якась робота, то на хаті, то з дітьми. А тут просто так посидимо, поговоримо, посміємося.
Нам, до речі, прийшла наша камера, яку я казав в попередньому відео, що ми замовили, то в кінці зробимо ще розпаковку. Ну, давай, хто перший починає?
Я перша?
Ну.
Ти готовий?
Ні.
Не дивися.
Я й близько не готовий. Зараз якусь ерунду по-любому там придумав. <laughs> Що тобі розуму на що хватить?
Так, перше. Опиши себе 5 словами.
Красавчик. Мудрий.
<laughs> Дивися.
Добрий. Це вже три, да?
Ні, почекай. А, красавчик, мудрий, добрий.
Турботливий. Ще який?
Ото ти егоїст, капець.
І ще який?
Так, красавчик, мудрий, турботливий. Як я сказав, красавчик, мудрий, турботливий.
І працьовитий.
Ти 4. Ні? Який ще був?
І ще один красавчик, мудрий. Я вже забув. Коротше, 5 штук я назвав.
Ти себе реально вважаєш красавчиком?
Да? <coughs>
Зато правда. До речі, умова одна з найголовніших – це правдиві відповіді, Толік. Це правдиві відповіді?
А чесно я казав?
Ну ладно, вже чесно, ладно, буде 5.
Добре.
Давай далі ти.
Зараз я тобі скажу.
Я навіть не можу уявити, що ти задасиш.
Так, скажи мені, що тебе не влаштовує у житті?
Ти вмієш задати питання, Толік.
<laughs> Ну.
Добре, що мене не влаштовує в житті? Мене багато що не влаштовує. Експовідь.
Ну, що тебе не влаштовує?
Добре, що мене не влаштовує в житті? Перше, це те, що ми живемо разом з батьками. Це мене не влаштовує. Я хочу жити окремо.
З твоїми батьками. <laughs>
Окремо з сім'єю, типу. Не від тебе.
Ага. Я думав, що ти окремо, я окремо.
Друге, що мене не влаштовує, це те, що мої діти не можуть ходити на достатню кількість гуртків, які б я хотіла, щоб вони ходили.
Да. Що забагато вільного часу, так?
Третє, що мене не влаштовує в житті, це те, що я, бляха, не маю навіть секунди часу на себе.
Да? Пройшло 2 години, значить 65-те. Мене не влаштовує.
Реально, я сьогодні помітила таку річ, що в мене навіть немає 5 хвилин побути на самоті. Просто настільки все якось тако в русі. Ніби ти вдома, але ти якось, я не знаю, якийсь в бешеному ритмі.
Угу.
Частково відношення Толіка до мене.
Класно. І яке відношення?
В деяких випадках зверхнє.
Ну, то що ти зробиш, якщо я мудріший?
Ну, ти так собі сам вирішив.
Все, далі все влаштовує.
Так сказала, ніби я, бляха, сама нещасна жінка в світі. Ладно, все, далі.
Все, влаштовує далі все.
Так, ніби все ок. Так, у тебе є якісь претензії до себе? Які?
Що ти вчепилася до мене? Нема в мене претензій до себе, в мене все добре.
<laughs> Такого не буває.
<laughs> Не знаю. Може, грублю трошки забагато там такого плану. Більше стриманості треба. Ну, такого.
Ладно, канає.
Канає?
Канає.
Добре.
Ну, я це не хотіла почути, я думала, звідти, що ви скажете про якусь свою якість.
Почула, що ти це й хотіла почути, да? Добре. А тепер скажи мені, які твої сильні сторони як дружини?
Бляха.
Угу. Ну.
Ти мене теж вирішиш посадити, да?
Ну ти ж мене задіваєш, ну то давай. От ти дружина, да? От чим ти хороша дружина?
Ой.
От це...
Чесно, я можу тако просто тупо і відповісти.
Давай, твою.
Я дуже турботлива дружина.
Ага. <laughs> Я б тобі сьогодні зранку сказав про твою турботу.
Я турботлива дуже дружина.
Угу.
Я завжди кошечка така в тапочках.
О, да. <laughs> Кошечка це...
Толік, я не хочу нічого говорити.
<laughs> Ну давай далі, давай, мовчу вже. Хочу послухати. Джоан Ролінг віддихає своїм Гаррі Поттером.
Таюсь.
І все, я мовчу, кажи.
Я дуже до тебе уважна. Я тебе завжди уважно слухаю. І завжди дуже уважна співрозмовниця.
Угу.
Потім я твій найкращий друг. Я вмію тебе розслабляти.
Угу.
Тобто я класно роблю масаж.
Угу.
Ніг, наприклад.
Угу.
Дуже смачно готую.
Ну, да, претензій нема.
Толік, ти хотів почути, що я кончена того, що я не готую тобі сніданки? А, так ще плюс я і розумна дружина, з якою я про що поговорити.
Все, молодець.
Та я можу прораховувати до кінця.
Я не сумніваюся.
Якщо я помру раніше тебе.
То що?
Твоя фантазія.
<laughs> Буду щасливо жити до кінця своїх днів.
Я це не буду вирізати.
Ну що значить, якщо <laughs> ну помреш, ну то що зробиш? Буду жити собі далі.
Твої дії, бляха, Толік, ну, твої дії.
Тобі що, весь список, щоб ти з того світу мені спокою не давала, чи як?
Ти розумієш, це питання не було поставлено того, що я там хотіла почути, що ти будеш ридати 3-10 тисяч років, розумієш, там сп'єшся нафіг.
Ну, в мене ще є двоє дітей, я буду ними займатися.
Ну, це питання просто твої дії.
Хоча питання тому, якщо в старості, ну то, блін, то одне. Ну що робити? Жити? Плакати буду. З дітьми буду час проводити, якщо діти будуть малі. Якщо діти будуть дорослі, то буду собі самостійно собі там картоплю садити в нашій хаті. По-перше, ще такі питання, хто перший.
А чого сам? Може, когось знайдеш?
Ну, з ким? Ну, коли я маю знайти в старості?
А чого в старості? Думаєш, в старості, якщо я десь недавно зараз помру.
Ну, то твої фантазії хіба що.
Ну, всяке може бути. Це просто питання.
Ну ж, я ж тобі сказав, нікого шукати не буду. Якщо сама знайдеться, то ладно. Якщо не знайдеться, то я шукати не буду.
Толік, в тебе не повні відповіді, правда, що-небудь. Ладно, давай далі.
Ну, почекай, що я маю відповісти на це питання?
В тебе навіть немає практичної сторони, що ти будеш робити, коли я помру. А в мене є.
Яка?
Та бляха в мене є, ну я не буду тобі нічого говорити.
Ти хочеш сама керувати сімейним бюджетом?
Толік, тебе всі питання стосуються, ти, ну, це капець.
Що хочу, то задаю.
Ти кажеш про мене, що мене хоча б різноманітні вони.
То добре.
Ніколи не хотіла.
А чо?
Взагалі.
А чо? Ти ж багато жінок хочуть керувати сімейним бюджетом.
Зовсім, ну... Я ніколи не хотіла керувати сімейним бюджетом сама. Розпоряджатися, як оце колись ще моїй бабусі дід приносив гроші, і вона сама ним розпоряджалася.
То моя баба, мій дід теж бабі завжди приносив гроші.
Ну.
А собі оставляв там на сигарети.
Ми якось, блін, разом розпоряджаємося сімейним бюджетом. Ну, в більшості якось це все в нас, не знаю, веде Толік, але ми разом все проговорюємо, що нам треба, які там покупки і так далі, ну, не знаю.
Добре.
Не хотіла б я, коротше.
Хорошо, давай тепер ти запитуй.
Це дурна ідея. Це дурна не в тому плані, що я їх всі протринькую, Толік.
Давай далі питай. Зараз діти порозбігаються по селі, будеш шукати їх.
Відносини без зобов'язань. Це круто?
Я не знаю. У мене таких не було. Ну, типа як, відносини на одну ніч? Що значить без зуби?
Без зобов'язань.
Це які? Це не відносини.
Тобто ти не винен нічого мені, я не винна нічого тобі.
Ну, це які це відносини? Ні, це не круто, бо це не відносини. В будь-яких відносинах є зобов'язання.
Добре, які?
В будь-яких відносинах. От у нас в сім'ї, наприклад, чоловік зобов'язується забезпечувати сім'ю. Жінка зобов'язується там зробити так, щоб чоловік ходив там в чистому, щоб діти були наїджені і чоловік був наїджений. Все, це так само зобов'язання.
Ну, я з тобою не згідна.
А чого не згідна? Тобто чоловік не зобов'язується утримувати сім'ю.
Так склалося, що я зараз в декреті, і ти утримуєш сім'ю, але якщо діти підростуть, я реально розумію, що я теж можу йти на роботу, так само свою частку, да, це як би, ну, не від чоловіка тільки одного залежить.
Ну. Тобто у нас ніяких зобов'язань один перед одним не буде, да?
Є зобов'язання, там, наприклад, той самий поступитися в чомусь, це ж зобов'язання, ну, як би якесь.
Які ні, то не зобов'язання. Ти зобов'язана не брехати.
Ну, якщо так, ну, теж дурня якась.
Що дурня? Що ти можеш брехати?
Я... <laughs> Та не в тому діло, це не зобов'язання.
А що це?
Ну, це вже...
Це право, це не відносини.
Да, якщо дивитися логічно, то, в принципі, ти приходиш з роботи, я зобов'язана тебе накормити, щоб ти не стояв сам і не готував ще піввечора їсти, тому що я вдома, ну, как би... Але я не рахую це зобов'язанням, просто, ну, люди це рахують зобов'язаннями, как би.
А як це в тебе називається? Бажання твоє?
Ну, це, как би, наша сім'я, не знаю.
Яке враження справила на тебе наша перша зустріч? Сльози котяться по очах.
Погане. Бо тому що мені не подобалося, по-перше, що ти був дуже закритий в собі, дуже тихоня, негарно вдягався.
Угу. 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 Тобто я з тобою вже гарно став вдягатись, да?
Ну, краще. Мені не подобаються твої очі. Хоча зараз я, ну, типу, дивлюсь на тебе, ну, ти, бляха, гарний.
А нічого, що твої діти з такими самими очима ходять?
Та, блін, ну це ж без обід. Це просто це перші мої думки. Це зараз я розумію, що це були дурні думки дуже, того, що це якесь моє таке студентське оце бачення, воно, не знаю, на кого я навіть дивилася, знаєш?
Угу. Добре. Запитуй <laughs> тепер ти.
Ти обіжаєшся?
Ні. Ти вже сто раз це казала. Ну, тільки не так, а по-іншому, але все рівно. Кажи давай.
Чого ти боїшся найбільше в своєму житті?
Змій.
Так буквально?
<laughs> Як тобі ще вам казати? Змії крокодилів. Ну, не знаю. Втратити там все, що от. От є ти в мене діти, от втратити це боюся. Ну все, все остальне там таке. Так, тепер я. Чи виникало в тебе бажання розійтися під час сильної суперечки?
Да.
Класно. І як часто?
Неодноразово.
І що? І що тебе втримало? Що?
Нічого мене не втримало, Толік.
А як <laughs> так сталося, що ми ще досі разом?
Я можу все сказати, як є. Перше ти сказав, хер ти від мене підеш.
<laughs> Я так і казав?
Ну, подібно. А по-друге, типу, проходить злість і все, і як би, ну, ок.
Все нормально, да? <laughs>
Ну, були такі, декілька разів було дуже сильне бажання.
Угу.
Що ти так довго робиш у ванній кімнаті?
Як тобі сказати? Ну, по-перше, в туалет іду, як всі нормальні люди. Це зранку чи коли?
Ввечері, зранку.
Потім помитися йду, потім зуби зранку йду почистити. Це все час займає? Це як думаєш?
А чого ти опускаєш найважливіший момент, що ти кляцаєш в телефоні?
Ну, почекай, а мені там що, <laughs> співати сидіти чи що?
Ні, ну погодься зараз з цим. Чого ти це опускаєш?
Ну ти ж так само кляцаєш.
Питання було б до тебе взагалі-то.
<laughs> Я ж тобі сказав, що я там роблю.
Ти неправду сказав.
Що неправду? Да, йду в ванну закриваю, щоб покляцати в телефоні. Мені дня на роботі мало, правда, щоб покляцати в телефоні. Коли їду в маршрутці, коли там в черзі можу стояти, коли по дорозі йду, от в мене нема часу.
Ні, ну погодься, що таке буває.
Яке?
Коли ти от зачитуєш якусь інформацію, ти не встаєш через це.
Ну, може бути, що щось читаю і мені треба там дочитати. Але таке рідко буває.
Кожен день.
Ні. Так, все, і тепер я тобі задаю. Зараз я тобі задам. Чому ти довго спиш?
Я втомлююсь.
І все?
Я замахуюся вдома.
Я вірю. Я б сам з дітьми не сидів би цілий день. Мені простіше на роботі ходити.
Я просто замахуюся, по-перше. По-друге, я люблю поспати.
<laughs>
<laughs> Ти це чекав, поки це скажу, чи що?
Бо я знаю, що ти любиш поспати. Думаю, що ж ти видумаєш зараз?
Ні, я такі дні, от вчора, наприклад, коли реально я не спала вдень. Типу, це не один день, а всі інші я сплю. Просто, от якщо позавчора я спала, то вчора я не хотіла взагалі спати, я сіла собі нормально монтувала відео. Того, що я не була втомлена, розумієте?
Угу.
А є такі дні, що ти просто хочеться все кинути і піти лягти день спати.
Угу. Зараховується.
За що ти так сильно любиш мене?
Не знаю, за те, що ти, напевно. Я довіряю тобі. І, скажімо так, я впевнений в тобі. Ти мені подобаєшся. З тобою приємно розмовляти, знаходитись разом. Ну, люблю тебе і все.
Добре, зараховується.
Ну, от. Зараз мати людину, якій можна просто довіряти, да, ну це важко.
Ну да, в теперішньому світі, да.
От і все. <laughs> От і все. <laughs> Тепер я зараз тобі задам питання. Назви найщасливіший момент дитинства.
Дитинства?
Дитинства.
Найщасливіший прям.
Да, той, що аж прям пам'ятаєш аж по сьогоднішній день. Отой, що вперше в голову тобі зараз прийде.
Я І прям мене просто все розмилося в голові. Найщасливіші моменти в мене були, коли ми кудись їхали, збиралися в поїздки. Ми їдемо в село, допустимо, ми жили в Луцьку. Мама каже: діти, ми виїжджаємо там 5 червня в село. Збираємо речі. І все, ми ура! Кричимо на всю хату, збираємо речі, всі, типу, це от. Що там таке ще найщасливіший? Я купила Річарда.
Це найщасливіший момент?
Це просто, я пам'ятаю, тоді я не знаю, як це передати. Ну, це було вже не дитинство, а коледж, але це було класно. Або коли до нас постійно приходили гості, і ми дуріли з дітьми, це були самі щасливі моменти теж. Ну, типу, як би наші друзі, чи що. Ну, це ще таким було, як Лука.
Mm.
Я це зараз досі все згадую. Я любила дуже поїсти. Це були щасливі дуже моменти.
А зараз не любиш, да? А зараз не любиш їсти.
Теж дуже люблю поїсти. Взагалі їжа — це моє все. <laughs>
Це добре. Тільки судячи з своїх дієт, то таке враження, що ти не любиш їсти.
Якби у тебе було можливість зняти фільм, про що він буде?
Боже, я навіть не задумувався ніколи про це.
У тебе є Аня.
Не знаю, може комедія якась.
Комедії ти?
Ну, да? А чо ні?
Ти зараз реально?
Ну да. Ну, ужастики точно не знімав би. <laughs> Детективи точно ні.
Ну, ти постійно дивишся фантастику, ти дивився, да?
От. Боже, я зараз нічого не дивлюся взагалі.
Ні, ну почекай, ти дивився фантастику постійно.
Коли?
Ми з тобою років 4 дивились фантастику.
Ти питала, ні, не знімав би я такого. Якби була можливість, ну, скоріш за все, якусь комедію.
Про що вона була?
Ну, про що? Про сімейне життя, скоріш за все. Так, скажи мені таке, що тобі важливіше, діти чи я?
Ти гониш, Толік? В смислі ти діти чи я?
Ну давай, кажи.
Я не можу це сказати.
А чого?
Ну, бо це, ну, це нереально сказати.
<laughs> Ну то кажи, як є.
Ну, першочергово йдеш ти, далі йдуть діти.
Чи... Ну.
Те, що я їх люблю всім серцем, це вообще, це така любов, яка не зрівняється ні з чим. Тобто я їх люблю не такою любов'ю, як тебе. Ну це логічно. Розумієш, це як моя кров, я не знаю, це щось те, що я народила, те, що ми створили, це зовсім інша любов.
Угу.
Але до тебе любов така, знаєш, сильна, загальна, те, що тримає нашу сім'ю загалом. Ну, якби не було цієї любові до тебе, і нас було з тобою нормально стосунки, у нас з тобою не було б сім'ї, відповідно, розумієш?
Угу.
І, типу, ну, коротше.
Ну, понятно.
Важливіше стосунки з тобою, того, що потім діти підуть, а ми будемо з тобою далі.
Ну, але я завжди получаю. Від тебе.
Те, що мені важливо, це вже зовсім інше, Толік. Те, що це мені важливо просто відносини тебе як тата і дітей.
Угу.
Яку їжу ти міг би їсти щодня?
М'ясо і молоко.
Просто м'ясо, сире м'ясо.
Ні, молоко. Ні, нічого сире, жарене, печене, варене, не знаю. На все, що на тобі фантазію хватить. Молоко то я можу літрами пити, з печивом, аби варення ще було.
Ну, це факт.
Мед. Ну, мед не так сильно, а варення. Не знаю, м'ясо і молоко. Такого.
Ти слухай, ти кажу, ти така людина затратна.
Боже, я можу їсти все, що ти готуєш, і все. Все, що ти зготуєш, я все їм.
Ну, те, що ти не вибагливий, це факт. Ні, ну, я б з цим поспорила.
Мені головне зі всього раціону, щоб було молоко. Ну, не основна їжа, але як на закуску, щоб от молочко. Я от люблю молоко, що я зроблю. Да. Так, я зараз.
Далі ти, да.
О, отут таке коварне запитання. Ми з тобою дожили до старості, да?
Угу.
Хто в старості помре першим? Твої побажання.
Побажання?
Ну, там, побажання, там, я не знаю. Як би ти хотіла, щоб так, ну, от не вийшло померти в один день в старості. От хто помре першим?
Я.
А чо?
Щоб не мучитися.
<laughs> Ти що, егоїстка чи що?
Ну, хай ти вмираєш, типа.
Ну чого, я запитав твою думку.
Ну, типа, ти рахуєш, ну, как би, ну, може, я егоїстка частково, наче, якщо я так думаю. Може, таки ми прямо один день?
Може, і помремо в один день.
Якщо б ти впав в кому і прокинувся в 2120 році, що було б першим, що ти хотів би знати?
Мати рідна. Що з тобою, напевно, сталося, не знаю.
А на що тобі, якщо думаєш, я вмерла?
З дітьми. Ну почекай, ну якщо я з тобою зараз живу, і тут я хоп, падаю в кому, через там 100 років просинаюся, то як ти думаєш, якщо моє оточення було ти і діти, допустимо, да? То що мене, в принципі, має цікавити? Ну, першим питанням, де Аня там, де...
Ну, в смислі, Даня через 120 років.
Ну, блін, ну.
Ну, ясно, що вмерла вже.
Ну, то значить, шукав би Адам, Лука, ну, їхніх дітей.
Мене. А Дамлока теж вже нема.
Такого <laughs> плану щось шукав би.
А, ну.
Не знаю.
Типа рідних? Точно, то ж мені шукати ще внуків там і так далі.
Да, прикинь.
Я щось взагалі про це не подумала.
Прикинь, як можна.
Прикольно.
Да.
Ну да, то це було б теж кльово, правда? Ти ж жив би своїми внуками там і так далі.
<laughs> Це яке в тебе було питання?
Десяте.
Останнє? Так, тепер я тобі задаю <clears throat> останнє питаннячко на сьогодні. За що тобі соромно?
Угу.
<laughs>
Ну, мені соромно, якщо говорити, ну, не то, що там це якісь були дурні там речі, не ясно які. Це були такі індивідуальні речі там до одної людини, там, ну, мені соромно.
Завість, да?
Напевно, да, якась така завість, якої зараз в мене взагалі немає. Майже немає.
І через ту завість ти наробила пакості, да?
Да, я любила, мені соромно за те, що я любила пакости туди.
Через те, що в когось щось краще, ніж в тебе, да?
Ну, не знаю, можливо. Це в мене якась така була ця. Що це якийсь комплекс, вообще ноль.
А зараз в тебе нема такого. Ноль?
Вообще ноль.
А як в Луки зуби лізли?
Це було коли, Толік, це...
Да, була така історія, лізли в Луки зуби, <laughs> і вона ходила всім, розказувала, що в Луки більше зубів, ніж в нього було насправді. Щоб часом там в іншої дитини, там в іншої дівчини, чи в малого часом більше зубів не було, ніж в Луки. Да?
<laughs> Закрий рот.
Ну, що зробиш? Ну, таке є.
Це було 5 років назад. Я себе не оправдовую, але я скажу одне, що я була дурна. Я не знаю, що я так робила. Зараз я розумію, що в мене є мої діти, вони найкращі, вони розвиваються так, як вони розвиваються. І я зараз не знаходжу собі логічних пояснень, допустим, чого я там пакость могла якусь зробити колись.
Або чого я могла збрехати за ті зуби, наприклад. Я цього зараз не розумію взагалі. Тобто я, може там кажуть, люди не міняються, тупо змінилася на всі на 180 чи 6, 90.
180, розвернулися.
Да, вообще просто, вообще. Я не знаю, що я це робила.
Добре, молодець. На цьому наші питання закінчилися. До речі, такий цікавий експериментальний формат. Я не знаю, як він зайде і взагалі. <laughs> Якщо він подобається вам, то напишіть в коментарях, що подобається. Якщо більшості буде подобатись, то ми потім знімемо ще одне таке відео. Ну, або наподобі щось такого придумаємо.
Ну, я скажу, що, наприклад, я щось почула від Толіка нове.
Да.
Ти про мене щось почув нове?
То я все знав. Ну, то раз, ну да, щось почув. Але в більшості випадків ми так собі там не прямі такі питання, але в більшості все це діло обговорювали, як не крути.
Ну, да, по життю, в принципі, ну не все, але
Не все, але в більшості, да.
ми любимо просто поговорити. Надіюсь, що і ви про нас знали багато що цікавого, нового, можливо.
Непоганого.
А може і поганого. Пишіть в коментарях, що вас здивувало, наприклад.
Так, зараз я принесу камеру, яку ми замовили, до речі, яка вже нам приїхала. В принципі, можна було сьогодні не розпаковувати, але думаю, ладно, вже розпакуємо.
Не знаю, чи ми вам казали, колись ми знімали ще одне з найперших відео на цьому каналі, це про те, на що ми знімаємо. І одна з камер, яка в нас є, це GoPro 7. Ось так вона виглядає. Ми її чупемо вже дуже довго. Вона в нас і падала, і в воді була 100 разів, ну тобто вона в воду не проникна. Камера прикольна, але бісило те, що сьома камера, в неї реально галіма якість. Ну, я думаю, ви помічаєте різницю.
Побачимо зараз, яка в 10-й, може там теж галіма якість.
Ну, почекай, я думаю, що реально ви помічаєте різницю між сьомою і айфоном, де на що ми знімаємо, тому що там реально видно різницю. Чи ми думаємо, що це класний вклад в наш канал? Ух ти, якась така велика.
Вона більше за сімерку.
Можна це відклеювати?
Да, все відклею.
Боже, це якесь таке відчуття непонятне.
Прикол в тому, що тут зйомна батарейка йде. Тобто ми в майбутньому ще собі зо дві батарейки докупимо, і в нас не буде проблем з тим, що сідає батарея.
Там,
Тепер можна включати, але треба ще флешку вставити. А флешку треба виняти з старої GoPro.
може, флешку з нашої?
Оце різниця двох камер. Сімерка наша, дивіться, яка вона маленька, і десятка. <laughs> Навіть так, бачиш, як вона налягає одна на другу, да?
О.
А ти попробуй, як вона працює, сенсор її. Ну, набагато кращий сенсор, бачиш?
Ну, так та взагалі глючила дуже сильно.
Ну це взагалі бомба працює. Це я зараз знімаю Аню на GoPro нову.
А, о боже, навіть... Капець, а тепер так кльово, навіть бачу свої ляшки, що я типу, ну, негарно знімаю. Що нас бісила камера сьома? Така погода вже як зараз, після, якщо влітку це десь 6 вечора сьома, а взимку це вже після 3-ї години, там вже не знімати не було сенсу. Там вже просто настільки погана якість, настільки багато шумів, що ти навіть дивишся картинку, це просто капець. І друге, да, нам залишилося тільки ще придбати камеру Sony ZV-1, да, як основну камеру. Ми про це
Кажу, поки що все рівно, основний остається iPhone.
ми порівняємо Камеру 10 і iPhone. Скажемо вам вже пізніше. Така розпаковка, я щаслива, не знаю, хочеться мені бігом піти до комп'ютера і подивитися, порівняти вже. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви переглянули це відео, за те, що ви залишаєтеся з нами. Неважливо, які це відео, чи це будівництво, чи це просто якийсь влог, чи це навіть таке розмовне відео. За те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви нам пишете купу класних коментарів. Та й навіть і не класних, ми теж вам за це дякуємо. Хто ще на нас не підписаний, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.